Ну що ж, всім здоров, і сьогодні ми починаємо проходити, як дивно би не звучало, Sities Skylines. Дуже прикольна гра. Сьогодні я буду проходити. Недавно я тільки получив чотири достиження, досягнення, хто як називає, я суржик. На жаль, так, так що. Чесно, можете там, не знаю, що хочете думати про мене. Але не знаю, ну. Я для вас стараюсь українською, так що будем продолжать. Ось, возобновить нет, играть. Сейчас я хочу взять один. Вот так, да, ага. Так. Здорово всім там, хто появляється. Так, а ну давай, парадокс интервью. Так, понятно. Так, нова игра. То есть я тоді пробую, я настрадався. Що це таке? Побережжя. Так. Е, що це таке? Рес- Запаси нефти нема, тут нефти немає, нефтянки нема. Я хочу взяти якісь типа. Оце хочу, да, начать. Саня, здоров, да, здоров, здоров, здоров. Да, здоров. Так. Трафик совет. Сделайте так, чтобы ваши производительные площади подключилась не, не послідовно к дороге. А щоб дозволяло грузовикам, грузовикам рухатись швидше і легше по другим гор- городам. Ага. Ну, я понял, окей, запомнила. А, нам ще за, тря... за трафіком слідить, ё-моё. Точно. Так, не надо обучалку, я вже тут знаю, я тут настрадався. Так, я хочу изучить нашу страданину. У нас есть участки, які, в принципе, на одинаковую высоту, так что ладно. Так, начинаем мы страдать. Тут я знаю, що надо робити. Не тупий уже, все-таки. Десь до сюди зроблю, так і отак тоже. Хоча візьму отак. Так, це тоже поки що отак. І отак. Ще тепер отак.
І тепер тоже так. Я знаю, сейчас дороги буду дуже багато надо платить буде сейчас. Сейчас начну виплачувати за цю парашу. Ну, за дороги. Сейчас начну так платить нехило. Так, ми вже зробили, значить. Так, надо включить бы, пожалуй, время. Лес рук прям. А, все, ось, нам ще розблокирується це тепер. Надо нам усе засадить. Ой, блядь, зробити ці параші. Кстати, нам ще бажано потут зробити дороги. От так. То ще тут же тож. Ну тут безсмисленна трата, от тут теж зробити, щоб можна було повністю прям. Щоб стопроцентово можна було за, за, ну, заробити тут все, типа цим будиночками. І всім, чим можна. Так, коммерческие здания. Коммерки, коммерки. Так, тепер херачим полностью. Раз, два. Раз, два. Ага. Так, тут тоже. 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 І тоже. Так, тепер нам надо электричество зробити і воду, цю парашу. Так, нам надо подивитися, де у нас вода є якась. А, ось вона тут саме неї таке лучше. Так. Ну що ж, ставимо, значить, цю парашу. Тут одна труба. Я вже знаю, як це робити, так що я на опиті роблю вже. Так, це ми ось так. Ставимо, протягаємо сюди, сюди. І з'єднуємо сюди тепер. Сюди. Хоча тут зроблено, да, вода вже поступала повсюди. Тепер треба цю фігню соединить. А, точно, бля. А чо я не можу? Чи це воно просто не сделано, може? О, тепер можу. Так. Ну що ж, в принципі, ми взяли отак зробили, соединили канальчик цей. Странный канальчик. Так, тепер надо нам, понятное дело, електрика тоже десь тут вбахать надо буде.
Так, нам надо хоча б тепер дороги провести. А то якось получилось, що я без дорог що-нибудь тут ще хочу робити. От так. Да. Так. Та я знаю дороги це все. Надо мені електрика це взяти. Що це може взяти? Так. дев'ятнадцять тисяч, ну блін. Ну зато вона виробляє. Скільки мощність сорок мегаватт? Від, від нуля до восьми тут робить. Хоча штука стоїть шість тисяч, а та дев'ятнадцять. Тобто ці три штуки би не купили даже ту. Коротше, це великий плюс. Але зараза загрізня теж нехило. Отак. Не знаю, зроблю тоді отут якийсь типа круг. І назад отак. Так, і сюди соединяю. Все, круг есть такий замкнутий коло. Тепер нам треба, щоб вони тут що-нибудь появлялось. Це зараз треба тут ще зробити тут коммерческі. Такі як самі важні. Я старатимусь не робить, щоб робити якісь типа. Ну, щоб не робити всякі. Щоб багато прям мільярд дорог було, і щоб постійно, ну, типу, і щоб робочі ці. Промишлена зона, щоб не було таких. Так. Тепер надо дороги. Отак трохи протягти дороги. Ой. Блять. Бульдозер, помоги. Ага, спасибо. Выручу. Вот так. Даже, кстати, Steam можно бы закрыть. А, він у мене закритий, ладно. Так. Так. Фух. Так, нам надо. Шо? Я знаю. Я чув. Пізніше.
Ну, бля. Хотя. Хінкалі. Не, ну, ти мене спеціально заманюєш, ну їй, блін. Ти дражниш мене. Ну, блін. Сложный выбор. Не, я остаюсь при... с- При хінкалях. <laughs> Все. Да ладно, шутка. Так, сейчас тоді візьму. Похаваю і продовжим далі тоді стрімить. Так що всім спасибо, хто там тоді дивився, а я пішов, удачі.